Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні хочу поділитися з вами топ-додатками і сервісами, які точно мають опростити вам життя в Таїланді і також трошки зекономити грошей, що теж досить таки приємно. Перше, з чого я хочу почати, це транспорт, а саме це три основних сервіси – це InDrive, Bolt і Grab. На мою особисту думку, найкомфортнішим з них є InDrive. Чому? Ви можете самостійно домовлятися про ціни вашої поїздки з водієм прямо в чаті. Також там є опція вибору машини, тобто вам даються декілька варіантів, і ви з них вибираєте найбільш комфортний для себе. На другому місці сервіс Bolt, де великим плюсом є наявність величезної кількості різних промоакцій. Бувало таке, що поїздка на 3-5 кілометрів і більше виходила просто дуже-дуже вигідною, умовно в районі 3-5 доларів, що взагалі просто пух. І найбільш дорогий сервіс – це Grab. В ньому порівняно з InDrive ціни в 2, а то й в 3 рази вище переважно. Це не суперкомфортно, але що плюс, час від часу там теж є знижки, і в цілому можна знайти непогані варіанти. Моя порада – встановити собі всі три додатки, щоб бути мобільним і мати можливість в будь-якій ситуації порівняти для себе варіанти і вибрати найкращий. Друге – це доставка їжі. На мою особисту думку, найкомфортнішим з усіх сервісів є Grab, де є величезний вибір страв на будь-який смак, комфортні умови доставки, ціни, величезний вибір і в цілому все, що треба. Якщо ж хочеться знайти більш вигідний варіант, то це foodpanda, де часто бувають різні знижки, акції і вигідні варіанти. Пошук житла. Першим варіантом для короткострокової оренди є оренда через сервіс Airbnb. Там можна знайти безліч варіантів на будь-який бюджет. Більш-менш комфортний варіант тут можна знайти за $700 орієнтовно, в залежності від того, що ви хочете, району і зручностей, які знаходяться всередині кондомініуму, тобто спортзал, басейн та інше. Переважно я використовую Airbnb для перших тижнів оренди, тобто схема приблизно наступна. Ви прилітаєте, заздалегідь забронювавши квартиру на Airbnb, скажімо, на тиждень або на декілька днів. При цьому у вас вже є декілька варіантів, які ви знайшли на сервісах, про які я розкажу пізніше. І коли ви прилетіли, ви можете ходити і вживу дивитися всі ці варіанти. Що важливо, так, дивитись треба, тому що дуже часто буває таке, що фотографія на сайті дуже сильно відрізняється від того, що є в реальності. Також варто звертати увагу на наявність плісняви, ремонтів поруч, взагалі рівень шумоізоляції і загальну атмосферу, наскільки вам комфортно. Другий сервіс – це мій любимчик, це Facebook Marketplace. Це те місце, де можна знайти житло за дуже приємними цінами і переважно, якщо порівнювати з Airbnb, то ціни приблизно в 2 рази нижче. При цьому ви отримуєте більшу кількість метрів і, можливо, навіть більш цікаві варіанти самі по собі. Як це працює? Ви знаходите варіанти, пишете власнику в особисті повідомлення свої основні критерії, і переважно, якщо це ріелтор, то він має вже декілька варіантів, які умовно під його керівництвом, І таким чином ви, вставивши ось цей текст, можете знайти для себе класне житло, в якому вам буде комфортно, та підписати контракт на 3, 6 або 12 місяців. Що важливо, в Таїланді не є розповсюдженою практика, коли вам повертають депозит, якщо, до прикладу, ви хочете виїхати раніше. Тому будьте обережні і, передаючи депозит, в загальному приймайте той факт, що, можливо, ці гроші вам не повернуться. Наступний пункт супер-мега важливий – це мобільний зв'язок. Дивіться, в Таїланді є така практика, що переважна більшість туристів купляють собі сім-карти в 7-Eleven. Але це, як виявилось, велика помилка. Чому? Тому що тут дуже дорогий мобільний зв'язок. Вартість тарифного плану починається від 20 і вище доларів. Якщо ви купляєте сім-карту в 7-Eleven або будь-яких інших магазинах, в аеропорту, то переважно цінник завищений за мінімальну кількість гігабайтів інтернету і взагалі мінімальний, скажімо так, набір всього пакету, що є класною альтернативою. В місцевих торгівельних центрах є повноцінні магазини, до прикладу, АІС, Трумуві, Дітак. Значно вигідніше буде знайти офіційний магазин в торгівельних центрах і придбати там сім-карту, де ви зможете вибрати комфортний для себе тарифний план за адекватні кошти, а не за цими умовами, які переважно бувають в 7-Eleven або в аеропорту. Давайте тепер поговоримо про гроші. Якщо ви хочете зняти зі своєї фізичної карти готівку, то при будь-якій сумі з вас буде списуватись фіксована комісія, що в цілому не суперприємно, так як в більшості кав'ярень і закладів тут переважно приймають тільки готівку. Який є вихід? Це я дізналася в місцевих телеграм-каналах для українців, про які розповім трошки пізніше. Про що саме йде мова? Ви пересилаєте гроші з української карти на карту обмінника або, до прикладу, в крипті, підходите до місцевих банкоматів, вводите там спеціальний код, який вам надішлють з обмінника, і просто забираєте готівку, при цьому не заплативши жодної комісії. Курс помітно приємніший і вищий, ніж в місцевих звичайних обмінниках. І тепер те, про що я казала, це телеграм-канали. В Таїланді дуже розвинуте ком'юніті українців. Тут є телеграм-канали просто на будь-який смак. Це йога, це якісь бранчі, івенти, зустрічі, настол, поради, рекомендації. І тут навіть є такий чатик барахолка, де ви можете допомогти іншим українцям, придбавши в них певні речі. Це може бути техніка, якісь речі для дому і затишку, одяг тощо. І таким чином виходить, що ви купляєте для себе за приємною ціною, допомагаєте людині, і пізніше в такий же чатик можете це перепродати. Якщо, до прикладу, вам потрібна якась річ на короткий термін, то це прям, я вважаю, що дуже класний варіант і суперзручний. І що, друзі, на цьому все. Це всі корисні додатки, сервіси і поради, якими я хотіла з вами поділитись. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам сподобалось це відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в наступних відео.